І сьогоднішнім відео ми починаємо нову рубрику на цьому каналі, а саме про інвестиції в фондову біржу США. І так, вмощуйтесь зручніше, готуйте собі чай або каву, ну а ми починаємо. І так, друзі, яка можливість у граждан України є а, в інвестиціях? Перше, ми можемо вкладати свої гривні в долари, в бумажні, та накопичувати їх. Непогано, але більше десяти тисяч доларів з країни вивести, наскільки я знаю, неможливо, наліком. Друге, ви можете інвестувати у нерухомість, скуповувати квартири, гаражі, офіси чи ще щось. Але все це буде знаходитися в Україні. Так, звичайно, ви можете купувати нерухомість в інших країнах, і це вже більше непогано, скажімо так. Тобто ми можемо скуповувати ще нерухомість. Також ви можете відкрити рахунок у якомусь міжнародному банку, наприклад, джей пі Morgan, про це я зроблю окреме відео. Тобто ви можете тримати свої гроші не лише в українських банках в гривні або в доларі, але ви можете тримати свої гроші в міжнародних банках. Але звичайні українці, просто якісь, ну, просто звичайні українці, робочі, там, лікарі, слісаря, там, грузчики, вчителя, не знаю, звичайні люди, вони не знають, у них немає цієї інформації. Чому так? Тому що все життя, там всі тридцять років незалежності, до цього нас не навчали та нам не розповідали, а взагалі раніше в Союзі навіть не було можливості у наших батьків інвестувати і якось накопичувати свій капітал. Тому наші люди інвестували в якісь там стиральні машини, там купували, звичайні машини купували, хоч якось намагалися зберегти свій капітал. Але інформації в голові, як це правильно робити, не було. Інструментів, таких як фондова біржа, також не було. В США фондова біржа вже існує більше ста років, і люди більше ста років можуть нормально інвестувати. Що взагалі таке фондова біржа, навіщо вона потрібна? Ну дивіться, наприклад, у вас є якийсь бізнес, і для того, щоб ваш бізнес почав заробляти більше, вам треба десь взяти гроші. І таким чином ви можете взяти гроші і дати якусь малесеньку частинку свого бізнесу людині, яка вам дала гроші. Якщо просто, ось так і працює взагалі фондовий ринок. Є якісь круті компанії або стартапи, які заробляють гроші, і для того, щоб їм масштабуватися, там, робити якісь нові продукти, заробляти більше грошей, вони залучають інвестиції від звичайних людей, І потім на ці гроші заробляють більше, виплачують дивіденди, а також вартість цих акцій зростає, тому що капіталізація компанії також зростає. Зараз ми з вами почнемо інвестувати не в цьому відео, в наступному, це у нас таке базове відео, ми почнемо інвестувати з вами в і ті еф. Тобто це буде такий кошик, в який накидано багато різних компаній, і за рахунок цих компаній формується індекс. Є різні індекси. Один найпопулярніший індекс ес енд пі п'ятсот. Ви, мабуть, про нього вже чули. Це п'ятсот найбільших компаній, які взагалі формують економіку США. Є ще індекс к'ю к'ю к'ю, це індекс технологічних компаній. В нього входять сто найбільших технологічних компаній, такі як Google, Tesla, Amazon, там, Apple, взагалі всі найбільші технологічні компанії. І цей індекс а, формується саме з них. Тобто, якщо якась компанія, наприклад, об, ну, не те, що обанкрутувалась, а впали її акції, то все рівно всі інші компанії, які зростали, можуть підтягнути цей індекс вище. А якщо ви вклали, наприклад, багато грошей в якусь одну компанію, вона впала, ви на цьому можете втратити дуже багато грошей. Тобто, я веду до того, що фондова біржа нам необхідна для диверсифікації. Спочатку відео я почав про те, де ви можете тримати свої гроші. Українські банки, кеш, криптовалюта, нерухомість, якісь бізнеси, фондова біржа, закордонні банки. Це все треба для того, щоб у вас була диверсифікація, щоб ваші гроші не знаходилися в, які, в якомусь одно, одній такій кишені, яку можна або вкрасти, або розбити, або ще щось зробити. Тобто ви повинні знати, що у вас все в різних напрямках лежить і не перейматися. Нехай щось дає більший прибуток, нехай щось дає менший прибуток, але воно буде максимально безпечно зберігатися. І ще, що мені подобається, ось ці і ті еф фонди, індекси, вони можуть стати вашою пенсією. Багато людей ще, чесно кажучи, сподіваються на пенсію, вони вірять в те, що вони будуть її заробляти. А, наші батьки хочуть, щоб ви отримали вищу освіту, щоб ви працювали а, легально, там а, якось, точніше, не легально, а на когось, і щоб сплачували в пенсійний фонд. Але я, чесно кажучи, в пенсію не дуже так довіряю, бо тридцять років держава нас обманювала, не давала можливості нормально інвестувати і взагалі всячески вставляла палки в колеса, в колеса для того, щоб народ не заробляв гроші і не е, ставав більш багатшим, а тільки робила все для того, щоб люди ставали більш бідними. Якщо ви зайдете на українську біржу, вона також існує, де ви можете якоби купити українські компанії, І, чесно кажучи, від одного дизайну цієї біржі ви просто подумаєте, що ну його нахрен, не буду я в це інвестувати. І взагалі більшість часу, я ще пам'ятаю, років п'ять назад, можливо навіть десять, люди, у яких були гроші, вони активно вкладували в депозити в банках. Ось і все. Але зараз в нас новий час, зараз в нас є криптовалюта і в нас є можливість інвестувати в фондовий ринок США, тобто купляти акції і ось ці і ті еф і взагалі багато різних цікавих інструментів. Про них ми будемо з вами розповідати а, і вчитися на цьому каналі, тому підписуйтесь. І так, в нас є цікавий брокер, який називається Freedom Finance. Я відкрив рахунок в цьому брокері ще в дві тисячі двадцять першому році, але тоді в мене просто банально ну, не було що інвестувати, але мені хотілося і я почав потроху розбиратися. Я завів рахунок, відкрив його і все. На цьому все скінчилося. Звичайно, треба було б розбиратися і далі, але, ну, чесно кажучи, тоді я був, тоді я думав, як би заробити грошей, щоб заплатити за квартиру, в якій я жив. І лише зараз я дійсно почав цьому займатися. Посилання на брокера Freedom Finance я вам залишаю в описі. Якщо ви хочете, можете самостійно зайти та зареєструватися. Якщо будуть якісь питання виникати, можете написати в коментарях, я на все це відповім. А ось наступним а, відео я зроблю відео, де а, повністю покажу вам всю процедуру реєстрації і першу вашу покупку, тобто як це все повністю зробити. Якщо хочете, можете самостійно по посиланню перейти та зареєструватися. Нічого складного в цьому немає, все звичайно, просто реєструйтесь, проходите там верифікацію, підтверджуйте свої документи, те, що це ви і є, і все у вас буде нормально. Це в нас базове відео, в якому я хотів розповісти, що на цьому каналі тепер буде інформація про фондовий ринок, про акції США і взагалі буду інвестувати я особисто свої гроші. Я вже це почав робити і буду вам показувати, як я це роблю і які прибутки з цього можна зробити. До речі, про прибутки. Давайте я вам зараз дещо покажу на а, ось цьому екранчику. І так, друзі, перед вами індекс ес енд пі п'ятсот. Це індекс ось цих п'ятсот найбільших компаній США, які формують економіку США. Давайте просто побачимо, наскільки вирос взагалі цей індекс за останні роки. Він, йому взагалі там, він з сорок якогось року, чи якщо я не пам'ятаю, тисяча дев'ятсот сорок якогось, але ось в програмі TradingView ви можете його подивитися від дві тисячі дванадцятого року. Якщо ми оберемо інструмент ось таку лінійку, поставимо тут точку і е, з дві тисячі дванадцятого року протягнемо, то ми побачимо, що на піку в нас була максимальна цифра, це триста відсотків. А зараз це в нас двісті тридцять три відсотки.
Якщо ви розділите на одинадцять, то ви отримаєте приблизно десь двадцять відсотків річник. Тобто двадцять відсотків цей індекс в рік дає вам прибутку в доларах. Якщо ви будете інвестувати постійно, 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 ви будете отримувати ці відсотки, які ви також можете інвестувати або на них жити. Про це я вам буду розповідати трошки пізніше. Тепер ми оберемо інший індекс, який називається ось ці три к'ю. І якщо ми зробимо те ж саме, отак от лінійкою вирахуємо, до речі, тут його можна подивитися взагалі від двохтисячних років, що дуже круто. Але якщо ми так само його зробимо з дві тисячі дванадцятого року початку, я вам, можливо, зараз трошки промажу, але я коли підготовувався, я це все нормально виміряв. А, і так, оберемо, обираємо ось дванадцятий рік. І на піку в нас було плюс шістсот двадцять вісім відсотків, там шістсот тридцять відсотків. Але зараз ми бачимо, в нас все впало і чотириста п'ятдесят п'ять відсотків за одинадцять років. Тобто це сорок відсотків прибутку за один рік на протязі одинадцяти років. Чи може криптовалюта таке показати? М-м, не знаю, вона ще дуже молода. Що буде далі, не знаю. Можливо, біткоін дійсно буде коштувати мільйон, а можливо, в нас вже він нікуди не полетить. Криптовалюта – це таке більш активне, тобто це те, де ви можете заробляти, вивчати, отримувати airdропи і все інше. Ви можете підписатися на Телеграм, там ми більш активно про це спілкуємось, та я публікую якісь різні свої думки, свої пости про актуальні проекти. Але ось інвестиції в такі фонди – це максимально безпечні інвестиції, які ви можете використовувати для того, щоб зберігати та накопичувати свою, свої якісь гроші, які ви вже заробили. І так, друзі, я думаю, я зміг вам сказати те, що дійсно треба не тримати гроші в одній кишені. Заходьте на Freedom Finance, реєструйтеся. В наступному відео я покажу максимально детальну інструкцію по реєстрації та поповнюванню, тому що наші банки не дозволяють просто так переводити гроші як на криптовалютні біржі, так і на брокерський рахунок. Тому я вам покажу в відео, як це все робити в наступному відео.